Насправді немає якогось сенсу в таких діях, окрім виключно політичного, то я б навіть сказав би, в якомусь сенсі диверсійно-політичного. Якщо дійсно в Придністров'ї буде зроблена ось така заява та звернення до Росії щодо вступу в склад Російської Федерації, що не є взагалі жодним чином конституційним кроком, то це виключно в Придністров'ї буде зроблено. Ми повинні зрозуміти, що тільки під тиском кураторів з Москви. Тому що Придністров'ю це насправді не потрібно. Їм це взагалі не потрібно, вони живуть в своєму такому совковому лепрозорії, вони базуються на такому внутрішньо кримінально-олігархічній структурі цього, скажімо так, цієї території, їх все влаштовує. Але якщо вони зроблять такий крок, то багато що може змінитися дуже швидко саме в самому Придністров'ї. По-перше, це ризики. Це ризики відповідних дій або самої Молдови, або це можуть бути відповідні вимоги вже з боку Росії, що Придністров'я, ну, наприклад, приєдналась або до війни проти України, або використати ресурс незаконних військових формувань на території Придністров'я для того, щоб дестабілізувати саму Молдову та зробити, скажімо так, локальний заколот по зміні конституційної влади вже в самій Молдові та встановлення маріонеточного керівництва, маріонеток в Кишиневі. Тому для Придністров'я це не найкращий сценарій, але якщо він буде відбуватися під тиском саме Москви, ніхто там нічого не зможе протидіяти. Вони не мають там права голосу взагалі. Майже в кожній силовій структурі представники російських спецслужб. А майже усі дії їх керівництва, воно контролюється саме російськими кураторами. А Росії це потрібно. Росії це потрібно, тому що зараз Росія на куражі після Авдіївки намагається продемонструвати, що вона може діяти одночасно по різним векторам. Вона захопила Авдіївку, що з цього вона намагається зробити такий історичного масштабу якусь епічну битву, епічну подію, Пропаганда над цим працює, масштабно працює. Вони, наприклад, з захоплення Авдіївського терикону вже зробили документальний фільм. Документалка, яка присвячена захопленню терикону. Ну, взагалі, шедевральний крок. Вони створили ілюзію нібито повернення контролю над Кринками. А вони намагаються створювати ілюзію наступу по всій лінії боєзіткнення, нібито що це успішний наступ, і вони можуть собі це дозволити. І все це готується під виступ саме Путіна в федеральному зібранні, де він зможе хизуватися захопленням Авдіївки, де він зможе хизуватися Кринками, але родзинкою буде на цьому торті саме приєднання до Росії Придністров'я. Цілком можливо, що це буде основний такий політичного характеру перформанс в виконанні Путіна. І, до речі, до початку виборів Росії це також буде свого роду як здобуток по результату так званої СВО. Тобто, що ще один, скажімо так, ще один апендікс русского міра, він побачив перспективу та силу Росії та вирішив доєднатися офіційно. Тобто з помпою, з таким пафосом це все буде ось так представлено. Тому це ось такий політичний, в першу чергу, крок. Але за цим політичним кроком буде йти і наступний, диверсійно-терористичного характеру. Звісно ж, для України це мінімальна загроза, оскільки той контингент, який знаходиться на території Придністров'я, якщо він буде використаний для вторгнення в Одеську область, то для нього дуже швидко наступить кінець. І при цьому і для самого Придністров'я також може бути такий результат. Але саме для протидії в самій Молдові створення там відповідних загроз, цілком можливо, що може бути використані ці незаконні військові формування. У тому то і справа. Це лунає трошки парадоксально, але загально так званий миротворчий контингент російський на території Придністров'я, а також незаконні військові формування Придністров'я, вони значно більш потужніші, аніж уся молдавська армія. Оце парадокс, але це правда. І вони більш боєздатні та підготовлені, краще підготовлені. Молдова не мала достатньо ресурсу для того, щоб нарощувати боєздатність своєї армії. В неї обмежений ресурс, бюджет обмежений. Вона намагалася це робити, але якось потужно реформувати, відозмінити це не вдавалося. До того ж, допоки були при владі в Молдові проросійські керівники, той самий Додон, наприклад, вони гальмували процеси реформування армії, покращення боєздатності армії. А коли вже Майя Санду прийшла, ну вона не мала того ресурсу, щоб одразу зробити це якусь боєздатну потужну силу. Тому для Молдови Придністров'я дійсно є серйозним супротивником і несе серйозну загрозу. Буде саме санкції та стурбованість. Навіть Румунія не має можливості повноцінно допомогти Молдові, оскільки це країна Північно-Атлантичного альянсу, і будь-які дії за межами її кордонів, вони повинні узгоджуватись з Північно-Атлантичним альянсом. А він не погодить такі дії за межами Румунії. Це буде дуже складний процес, юридичний, бюрократичний, політичний, дипломатичний. Незаконним військовим формуванням Придністров'я потрібно буде десь приблизно 48 годин для того, щоб повністю блокувати столицю Молдови, зайняти усі адміністративні будівлі, взяти під контроль основні траси комунікації і так далі. Тому навіть якщо ми говоримо про якусь допомогу, то вона не прийде швидше Молдові від партнерів по Європі, Європейському Союзу, там, Північно-Атлантичному альянсу. І надія у Молдови може бути тільки на Україну. Будь-яка поява російського або військового корабля в Чорному морі, або сам військово-транспортної авіації літака в повітряному просторі розцінюється нами як безпосередня загроза Україні, тому вони будуть знищені. Росіяни не мають жодної можливості якось допомогти Придністров'ю у разі ось таких дій. Тобто висадка десанту або повітряного, або морського, вони неможливі. Корабель буде знищено, в повітряному просторі літак буде також знищено. Отже, якщо Придністров'я це розпочнеться такого типу операція в Придністров'ї, то вони там будуть як самогубці, суїцидники. А особливо, якщо Молдова звернеться офіційно до України за допомогою, ми дуже швидко зачистимо Придністров'я. У нас є цей ресурс, він постійно знаходиться в Одеській області на упередження загроз з боку Придністров'я. Тобто ми з 2022 року там постійно тримаємо відповідну кількість сил та засобів, щоб упередити ось такі небезпечні ризикові Якісь дії з боку Придністров'я в нашому напрямку. Але якщо до нас офіційна влада Кишинева, вони звернуться, то ми будемо тільки, я думаю, ми не відмовимо нашим сусідам в допомозі. До того ж, це і нам на користь буде. Якщо все це буде офіційно врегульовано. Якщо Майя Санду безпосередньо звернеться за допомогою до України, Україна відповість на дипломатичному рівні офіційно. Це не має ніякої проблеми. Такі ситуації неодноразово виникали і в наших партнерів, коли до них зверталися за допомогою їх якісь партнери по світу, і вони потім навіть експедиційні корпуси формували і допомагали в вирішенні складних ситуацій.